СТАНІСЛАВ КУЗЬМЕНКОВ проти Тимофія Степаненка. Тимофій Степаненко у білих рукавичках, відповідно, у чорних з червоним. Його суперник Станіслав Кузьменков. Отож, перший раунд розпочався. Кузьменков представляє місто Шептицьке, Львівську область, клуб «Асгард». Ну і подивіться, ось одразу ж ось тут намагається виконати переведення, і це вдається Степаненку. Тимофій Степаненко, який провів один поєдинок серед професіоналів. Тимофій Степаненко, який перемагав на турнірі WGFC 3 свого суперника Сорбона Курбанова сабмішеном. Але це відбулося ще й у березні 23-го року. Що стосується його опонента Станіслава Кузьменкова, також один поєдинок серед професіоналів провів, але він його програв. Ну і зараз тут намагається просто притиснути до себе Степаненко свого візаві. Кузьменков працює, Кузьменков не зупиняється. Це те, що йому потрібно, активність заробляє. Але ось тут розриває все ж таки захват. Зараз Степаненко одразу ж тут потрапляє на гільйотину. Здавалося, ну подивіться, яке ж скручування у греко-римському стилі. Одразу ж захват з рукою головою. Тут, звичайно ж, сабмішн дуже важко буде провести. І ось тут намагається накинути ніжку на свого опонента Степаненко, але розвертається спиною, роблячи величезну помилку у такій ситуації. Контролює повністю свого візаві зараз Кузьменков. Ну і подивіться, ще й намагається провести задушливий прийом. Ось так все дуже швидко відбувається. Повний контроль. Ось такий був back mount, повний контроль. Тут просто без шансів поки що на дану секунду цього поєдинку для Степаненка. Ну і знову спроба провести задушливий прийом ззаду у виконанні Кузьменкова. Тримається зараз Степаненко, але таке враження, що може в будь-яку секунду здатися, але ні, все ж таки перетерпів зараз Тимофій. Молодчинко розірвав захват суперника. Ну і зараз ось тут вже опиняється на спині Станіслав Кузьменков. І це лише, друзі, перший раунд, до завершення якого лише 40 секунд. Ось тут такі підказки для Станіслава Кузьменкова.
Важко, важко зараз обом хлопцям, дуже багато сил вони витратили саме у ці три хвилинці, але потрібно працювати. Потрібно працювати, потрібно намагатися щось вигадувати. Ось тут Степаненко зверху, але поки що без ударів від нього. Просто без ударів. І ось тут секунданти обох бійців просто не зупиняються. Перший раунд, друзі, на цьому завершено. У поєдинку між Станіславом Кузьменковим та Тимофієм Степаненком. Чесно кажучи, важко щось тут сказати, але ми чекаємо з нетерпінням на початок другої трихвилинки, і вона одразу ж стартує. Одразу ж неприємний лоу-кік у виконанні Кузьменкова. По внутрішній поверхні стегна. Ось тут намагається одразу забрати ініціативу, забрати центр октагону. Ну і поки що без ударів від Степаненка. Ось тут спроба провести тейкдаун, але захищається зараз Тимофій. Притискає його суперник до сітки. Але перевести до партеру поки що не вдається. Дуже важко це зробити. Ось такий захист показує зараз Тимофій. Ну і дуже пасивно зовсім діє Кузьменков. Таке враження, не знає, що далі робити. Станіслав тут повністю контролює руку свого суперника. Тимофій Степаненко, і контроль все ж таки залишається саме за Кузьменковим. Але якщо так буде себе поводити, то, звичайно ж, бійці будуть вже продовжувати у центрі октагону. І ось тут коліно у виконанні Кузьменкова непогано на виході зараз пробив. Іншої можливості просто не було у такій ситуації. Який же хай-кік у виконанні Тимофія. І одразу ж ось тут вже черговий прохід від Кузьменкова. Але все ж таки бачив і очікував ось такого наміру від свого суперника Степаненко. Ну, нічого не вдалося Станіславу у такій ситуації зробити. Менше півтори хвилини залишається до завершення другого раунду. Часу ще багато, потрібно працювати. Зараз непоганий правий крос у виконанні Степаненка. І одразу ж лоу-кік у відповідь, ще й коліно прилітає зараз від Тимофія. Неприємне по корпусу мідл-кік. І ось тут же підловив свого суперника Кузьменков. Але ось цю спробу на 100% реалізувати не вдалося. Боротьба продовжується. І ось тут контроль знову черговий у виконанні Кузьменкова, який не відпускає свого суперника, який намагається ось так розтягнути його.
Обидва вже задихали, звичайно, тут з функціональною готовністю є проблеми в обох бійців, але тут вставляє ніжку зараз Кузьменков. Намагається ось тут провести обвивом кидок, але все ж таки не ризикує. Зараз у такій ситуації, ну і знову прохід у ноги, все це бачить Тимофій, ну і подивіться, яка ж кількість ударів коліном по корпусу у виконанні Тимофія Степаненка. Потрібно допрацьовувати. Це те, що підказують йому секунданти. Ну, ось тут намагався бекфіст провести зараз Станіслав Кузьменков. Ну і на цьому, друзі, другий раунд завершено. Важко. Звичайно ж, і Тимофію. Отож, заключна 3 хвилинка цього протистояння. Йде вперед зараз Станіслав Кузьменков, йде з ударами, неприємними ударами по корпусу. Ось такі мідлкіки, які раз по раз використовує, але зараз провалюється. І подивіться, що виробляє зараз Степаненко. Як же побачив знову ось цей черговий прохід від свого візаві. Ну і грамотна робота у такій ситуації у виконанні Тимофія Степаненка. Опиняється зараз знизу, опиняється зараз на спині Кузьменков, і потрібно ось у такій ситуації, звичайно ж, ось щось вигадувати. Адже цей раунд може вирішити долю поєдинку. І це прекрасно розуміють хлопці. Рівний бій. Зараз притискає до себе Кузьменков суперника, нічого не дає зробити Степаненку у цій ситуації. Тут намагається, можливо, вийти у full mount. Зараз Степаненко, ось такі хаммерфісти від нього перекривається. Кузьменков намагається ще відповісти, але, звичайно, це дуже важко зробити. Продовжує працювати Тимофій, це те, що йому потрібно зараз на дану секунду цього протистояння. Не так багато вже й залишається, трохи більше півтори хвилини, але за цей час потрібно викладатися не на 100, а навіть на 200%. Ну і подивіться, що виробляє зараз Тимофій. Таке враження, вже просто залишили сили Станіслава Кузьменкова, який ось так відпочиває на спині, нічого не робить. Але йому зараз конче потрібно вилазити з цієї некомфортної і небезпечної для себе ситуації. Ох, як важко. Ось таким чином намагається контролювати однією рукою, схопивши за шию суперника. Але все ж таки контроль залишається саме на боці Тимофія. Ну і подивіться, ось тут намагався Провести вузол, больовий прийом на плечовий суглоб, але все ж таки не зумів цього зробити. Кузьменков продовжує активно діяти зверху, розбиває хамерфістами, хоча й по захисту свого візаві Тимофій Степаненко. Ну і все ж таки забирає цей раунд Степаненко. 23 секунди залишаються до завершення цього поєдинку. Ну і все ж таки не було ось такої потрібної активності. Ну і рефері підіймає обох бійців до стійки. Важко обом, але потрібно працювати. І ось тут розуміє, ой-ой-ой-ой, ось тут палець залетів в око. Але таке враження, що пошкодження є дуже і дуже серйозним. Тут схопився за обличчя зараз Кузьменков. Звичайно, ненавмисно це зробив Тимофій Степаненко, але ось такі тички в око ми неодноразово бачимо у відомих світових промоушенах, таких як UFC, Bellator, PFL. Бій вже зупинено, і там вже не було часу, ну і тому вже ринг-анонсер, а точніше кейдж-анонсер в нас вже в октагоні.
Давайте хлопцям цим подякуємо, поки судді підраховують очки після цього двобою. І в цьому двобої перемагає боєць синього кута.
Так, друзі, перемогу здобуває Тимофій Степаненко, який дуже задоволений своїм виступом.